Доброго ранку! Сьогодні 13 березня 2023 року. Заняття в середній групі з основ безпеки життєдіяльності дитини, правила пожежної безпеки. Тема заняття «Вогонь хай творить тільки добро». Доброго ранку, сонце привіт! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку, зелені дубки! Доброго ранку, дітки, привіт! Хай ваші усмішки квітнуть. Дітки, доброго ранку! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття. І до нас на заняття завітав гість. Сідайте зручненько, дивіться на екран. Дітки, хто це такий? Так, це Незнайко. Але він прийшов не з порожніми руками. Він приніс нам загадку. Червоний півень по жердині скаче, своїм гребінцем величається, а як торкнешся, то кусається. Якщо в квартиру зайде цей гість, то все дотла він з'їсть. Дітки, що ж це таке? Так, вірно, дітки, це вогонь. Незнайко хоче дізнатися більше про правила поводження з вогнем, про правила пожежної безпеки. Адже ви знаєте вже, що вогонь буває і добрим, і злим. Тільки від нас, від людей залежить, чи станеться пожежа, чи ні. Тому потрібно правильно поводитися з вогнем. Ви знаєте, що ми хочемо всі, щоб вогонь творив тільки добро, адже людина не може уявити собі життя без вогню. Ми хочемо, щоб вогонь творив тільки добро, тому ми будемо все робити для того, щоб не сталося пожежі. І зараз ми, дітки, згадаємо, як потрібно поводитися, щоб не сталося пожежі. Розгляньте, будь ласка, ось ці картинки та скажіть мені, будь ласка, які правила пожежної безпеки порушено. Ось на цій картинці, подивіться. Так, дітки граються з сірниками. Я впевнена, що ви цього не робите. Так, дітки?
А що ж на цій картинці зображено? Яке порушення? Так, залишили вімкнуту праску, і це буде наслідком пожежі. А тут що, дітки, не так? Так, жінка випрала одяг та розвісила його над плитою. Можна це, дітки, робити? Ні, не можна. А що ж тут, дітки, порушено? Які правила безпеки пожежної? Так, люди розвели вогнище та залишили його. Ліс горить, а в лісі росте багато рослин, а також живуть птахи, комахи, тварини. І це призведе до дуже великої втрати живої та неживої природи. Дітки, а тепер розгляньте ось ці картинки та також скажіть мені, що ж тут порушено. Так, на цій картинці плита розташована дуже близько до вікна і загорілася фіранка, сталося займання. І це може призвести до того, що загинуть тваринки, люди. Так, на цій картинці зображено несправність електроприладів. Також сталося займання. Ми вже бачили, що люди розвішують одяг над плитою, а тут жінка вирішила посушити своє волосся над плитою. Цього робити також не можна. Дітки, а чи можна діткам гратися з бенгальськими вогнями? Ні, не можна, тому що це призведе до опіків, а також до займання. Ми вже дивилися картинку, де залишили люди вогнище та пішли з лісу. Сталася пожежа. На цій картинці так само дітки розвели багаття та залишили його і пішли додому. Цього робити не можна. Дітки, подивіться на цю картинку. Як ви вважаєте, ось ці всі предмети, які тут зображені, що вони позначають? Це вогонь який? Так, це вогонь добрий. Що він нам дає, дітки? Так, світло. Так, тепло нам дає.
Так, свічка також нам дає світло. Піч дає нам тепло, а також можна приготувати їжу в печі. А що тут, дітки, зображено? Так, це приготування їжі. Так, це також світло. Така лампа дає світло. Приготування їжі знову зображено, а також зварювання металів. Для цього також потрібен вогонь. І в цьому випадку він також добрий. А ось, дітки, зображений навпаки, вогонь який? Так, вогонь злий. Давайте розглянемо кожну ситуацію окремо. Чому він злий? Так, загорівся ліс. Через несправність техніки сталося займання телевізора. Також неправильне поводження людей і стається займання. І це призводить до великих пожеж. Таку картинку ми вже з вами розглядали. Вогонь злий, тому що він знищує все майно людей. Горить ліжко в квартирі, горять дерева. Дітки, з вогнем потрібно поводитись правильно, і тоді ніколи не станеться пожежі. Зараз ми з вами пограємо в гру і підведемо підсумки, що ми знаємо про вогонь добрий та злий. Гра називається «Вогонь добрий, вогонь злий». Є фішки зеленого та червоного кольору, і потрібно їх розмістити ось ці кружечки. Якщо вогонь добрий, це зелена фішка, якщо вогонь злий, це червона фішка. Подивіться на першу картинку та скажіть, це вогонь добрий? Так, і це зелена фішка, правильно. А на слідучий злий, так, ви вже розглядали цю картинку. Ось ми бачимо, сталася пожежа. І правильно, це буде червона фішка, вогонь злий. На слідучій картинці в нас зображено приготування їжі, адже ми не можемо приготувати їжу без вогню. Так, це вогонь дуже добрий.
Що ми бачимо на цій картинці? Так, ми бачимо пожежу. Приїхали пожежники на допомогу природі. Але цей вогонь злий, так, дітки? А що на цій картинці? Так, вогонь дає тепло. Це зелена фішка. Ми вже розглядали свічку. Свічка що нам дає? Так, світло та тепло. І це буде зелена фішка. І на цій картинці сталося займання. Цей вогонь злий, так, дітки, злий. Розгляньте картинку і скажіть, будь ласка, які правила поводження з вогнем порушив хлопчик? Так, він грався з сірниками. Так, Незнайко, ти бачиш, не можна цього робити, тому що в такому випадку вогонь злий. Це червона фішка. На слідуючій картинці який вогонь, дітки? Так, добрий. І на слідуючій, так, добрий. І коли сталося загоряння, то це вогонь злий. Розгляньте ще одну картинку, Незнайко, також будь уважним. Горить ліс, велика пожежа, гине природа. Це який, дітки, вогонь? Так, це вогонь злий. А ось хлопчик неправильно поводився, і тому він опік руку. Який в такому випадку вогонь? Так, злий. І ось нижче картинка. Який вогонь, дітки? Добрий, так, вірно. Дітки, а що ж тут дівчинка робить не так? Гралася, гралася з іграшками і вирішила погратися з сірниками. А цього робити не можна ні в якому разі, тому що вогонь з доброго тоді перетворюється на злого. Так, Незнайко, ти дізнався багато сьогодні про правила поводження з вогнем. Дітки, ви сьогодні, сподіваюсь, дізналися багато нового та закріпили знання про правила поводження з вогнем. Я впевнена, що ви творите тільки добро і не порушуєте правила пожежної безпеки, а дотримуєтесь їх. І вогонь тоді для вас, де дітки, тільки добре. І які, дітки, ми можемо з цього всього зробити висновки?
Так, щоб вогонь творив тільки добро, потрібно дотримуватись правил пожежної безпеки. І не станеться пожежі, не станеться лиха. Не буде гинути природа, не будуть горіти домівки, не буде горіти майно людей. Наше заняття, дітки, підійшло до кінця. І я вам кажу, до побачення, до нових зустрічей!